Цього літа в лісі ми натрапили на дивовижну знахідку. Просто посеред дерев три великі ями, наповнені болотом. В одній з них навіть була справжня калюжа води. Ну але хто міг викопати такі глибокі вирви? Ми вирішили простежити і встановили камеру. І невдовзі з'ясувалося: винуватцем виявився дикий кабан. Він приходив туди вночі, а іноді і під вечір. На записах видно, як він із задоволенням пірнав у воду і обмазувався багнюкою з голови до ніг. А хочете дізнатися кілька цікавих фактів про кабанів? Вони здебільшого живуть групами, але дорослі самці часто тримаються окремо. Влітку вони можуть харчуватися ягодами, жолудями, корінцями, а також комахами або личинками, які знаходять у ґрунті. Але чому вони копають ями та валяються в болоті? Все дуже просто. По-перше, багнюка рятує їх від спеки, адже влітку їм важко переносити високу температуру. По-друге, шар грязюки на тілі захищає від настирливих комах і навіть від паразитів. Тому такі купальні для кабанів не розвага, а справжня необхідність для виживання. Отож, кілька непримітних на перший погляд ям в лісі виявився цілим світом для диких мешканців, і спостерігати за ними було надзвичайно цікаво. Але це ще не все. Нам також пощастило побачити і рідкісне явище – молоду дику свиню. Вона вся була в плямах округлої форми. Такі відмітини з'являються у поросят віком до року, але побачити їх на власні очі в дикій природі – це справжня рідкість. Кабани точно знають, як відпочивати влітку. Трохи багнюки, трохи води і повний релакс. Дикі басейни, наповнені дощовою водою, стали справжнім оазисом не лише для кабанів, але й для неймовірної кількості лісових мешканців. Наприклад, посеред дня іноді прилітали сойки, яскраві гомінкі птахи, а також хижі птахи, наприклад, сокіл. Він обережно сідав на край калюжі, щоб втамувати спрагу і освіжитися в спекотний день. Потім він купався в калюжі і чистив своє пір'я.
Поруч весело пурхали зовсім маленькі пташки. Вони занурювалися у воду, розбризкували її довкола та купались так завзято, що неможливо було не посміхатися. А одного разу біля води з'явилися наші знайомі лисенята. Тепер вони вже зовсім дорослі і перетворилися на красивих лисиць. Але все ще тримаються разом, полюють вдвох і здається, що вони ніколи не розлучаються. Несподіванкою стала поява сірої сови. Вона довго дивилася на нас своїм загадковим поглядом, а тоді обережно спустилася до води. Вона також купалася і ретельно чистила своє пір'я, коли на дворі вже стемніло. У сови дуже гарний камуфляж. Її пір'я має сіре або буре забарвлення з темними смугами, завдяки чому сову важко помітити на стовбурі дерева. Вона буквально зливається з корою. Біля води зупинився і самець козулі. Він тихо вийшов з хащі, попив і одразу зник, мов тінь. А чорний дятел нагадав про себе гучними, дуже незвичайними звуками, які луною розходилися по всьому лісі. Частими гостями була й пара голубів. Вони кружляли навколо та не раз пірнали у воду, ніби у власний басейн. Одного разу ми зустріли й борсука. Це було справжнє видовище. Він не лише пив воду, а й купався, ретельно мив свою шубку, а потім просто ліг у калюжу, неначе у ванну. Цікавий факт. Борсуки – великі чистюлі. У своєму житлі вони завжди підтримують порядок і навіть окремо роблять туалетні ямки подалі від нори. І, звичайно ж, найчастішим гостем басейнів була маленька мишка. Хоч вона й найскромніша серед всіх, та саме її ми тут зустрічали найчастіше.